Дебилам кацапским, блядь. Убивать их надо, падло кончені, блядь. Суки, ну я не знаю, блядь. Так що ви там собі можете культурно з ними разговаривать, я не могу з ними разговаривать культурно. Это твари конченые, блядь. Що, суки, блядь, стільки вреда наробили, блядь, Україні нашій рідненькій. Давай, Ванюшка, міцно тисну руку, дай Бог здоров'я, слава Україні.
Героям слава, здоров'я, здоров'я і тільки здоров'я. Слава нації, смерть ворогам. Дивіться, ви кажете, що роликів там давно якихось не було. Про що мені ролик записувати? Нема ж про що записувати, ви понімаєте? Ну це, ну от, щоб щось зняти, треба ж, яка щоб чи тематика була, чи що. Про що знімать, скажіть мені. Може, про вас оце, як ви в ефірі до мене гомоните.
Ваня, напиши ролик про антенни на УКВ, на двойку антенни, які там в тебе є, ну поділися ними.
Он бачите, стільки русаків викрикує. Бачите, стільки русаків викрикує. Ну, про двойки антени на УКВ, це уся інформація є в інтернеті, у книжках. У першу чергу я її у книжках черпав. Тепер є в інтернеті, навіть вже і книжок не треба читати, вже навіть і в бібліотеку не треба ходити. А в бібліотеки я взагалі майже всі уроки прогуляв.